Peugeot двісті вісім дві тисячі двадцять другого року, батарейка п'ятдесят кіловат, запас ходу до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Пробігу у нас двадцять, двадцять з лишнім тисяч кілометрів. Зараз відкриємо приборку, покажу. Е, машинка без підготовки, відповідно, цінник ви бачите. Е, далі, якщо не продасться, то будемо підготавлювати, доведемо до ідеала. І, відповідно, ціна буде трошки інакша. Full LED оптика, LED денні ходові вогні, легкосплавні шістнадцять дисочки, практично нова резина. Так, є деякі е, ганджі, такі як е, немає накладочки, немає там якась вмятинка, царапинка і так далі. У нас пробігу двадцять три тисячі кілометрів, багатофункціональна сенсорна мультимедіа, датчики дощу, датчики світла, утримання в полосі, електронне стоянкове гальма та багато іншого. Зарядочка, все в комплектне, в ціну враховано розмитнення, сертифікація, виписали договір купівлі-продажу і поставили на облік. Перша реєстрація в межах двох тисяч гривень.